Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Мишеня Тім не хоче чистити зуби». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Мишенятко Тім завжди мав добрий апетит, але сьогодні чомусь закапризував. Я не буду їсти огірки, і помідори мені теж не подобаються, а листя салату – це зовсім тьфу, кричить Тім. Я хочу тістечок, тортів, цукерок і, і вафель з кремом. Тім сердито відвернувся. Вусики в нього аж задригаються від обурення. Ну добре, Тіме, нарешті здається мама. Сьогодні вона дуже зморена. Давай домовимось, ти з'їдаєш салат і отримуєш шматочок торта. Хоча взагалі їсти багато солодкого шкідливо, зіпсуєш зубки. Тім повечеряв і настав час лягати спадки. Перед сном обов'язково потрібно умиватися і ретельно чистити зубки, нагадує мама. Та знаю я, знаю, буркотів Тім. Але тільки-но матуся вийшла, Тім випльовує пасту і кидає щітку. Він не любить чистити зуби. Це нудно і ані крапельки не цікаво. І взагалі, вони і так чисті, говорить сам до себе Тім. Коли мама приходить побажати Тіму на добраніч, він старається не відкривати рота, а раптом вона помітить шматочок їжі між зубами. І тут матуся сказала: «Завтра ви з татком їдете до стоматолога, він перевірить твої зубки». Ой-ой-ой, Тім захвилювався. А ось татко, схоже, зовсім не хвилюється. Коли вони з Тімом прийшли до лікаря, тато сміливо сів у крісло і широко відкрив рота, щоби лікарю було зручніше зазирнути всередину. Ого, які білі в татка зуби! Усе гаразд, сказав лікар. А тепер заглянемо до ротика цього хороброго мишеняти. Але Тім не хоче показувати зубки. Він боїться. Крісло занадто високе, я туди не залізу, хитрує Тім. Лікар натискає на педаль, і крісло опускається. Якраз для мишеняти. Тім сів, але міцно стиснув зубки і навіть закрив очі. Ніхто йому до рота заглядати не буде. Але лікар хитрун. Яке хоробре мишенятко, мабуть, і ротика може відкрити ширше, ніж найхоробріший лев. Ха, та звичайно ж може. І Тім широко-широко розкриває ротика, і лікар оглядає його зубки.
Ну що ж, бачу, що дехто не дружить із зубною щіткою, каже лікар. Але зубки поки що білі і здорові. Усе гаразд. Тім дуже здивувався. Він думав, що на нього будуть сваритися. На прощання лікар подарував Тіму книжечку і сказав: «Подивись уважно на малюнки і навчишся доглядати за своїми зубками». О, книжки з малюнками Тім любить. Книжечка виявилась дуже цікавою. Мишенятко Тім довго вивчав малюнки і дізнався, як доглядати за зубками, щоб вони не боліли і завжди були білі та міцні. Але одразу про все забув. У нього є важливіші справи. Сьогодні до нього прийшов його друг, бурундучок Джоді. Він завжди вигадує такі захопливі ігри. На жаль, матусі ідеї Джоді не завжди подобаються. Цього разу Джоді навіть залишився у них ночувати. Раніше у Тіма ще ніхто з друзів не ночував. Джоді одягнув піжаму, а от зуби чистити не став.
А ну його!
Сказав він.
Я не збираюся витрачати свій час на таку дурню.
А в книжці написано, почав було Тім, але Джоді його перебив.
Ти будеш вірити книжці чи мені? Ось я ніколи не чищу зуби. І поглянь, вони не гірші, ніж твої.
Тім та Джоді лягли в ліжечка, але спати зовсім не хочуть.
Ну, ми влаштуємо піжамну вечірку,
запропонував Джоді. А це як? Тім про таке ніколи не чув. Але у Джоді є старші брати і сестри. Від них багато про що дізнаєшся.
Це коли вночі не сплять, а їдять різні смаколики.
І дістає з рюкзачка коробочку печива. Тім взяв декілька, а Джоді з'їв решту печива. А вранці...
Ой, як боляче!
Джоді схопився за щоку і стогне.
Щока набрякла.
Жах! Тім таке вже бачив у тій книжці з малюнками, яку дав йому зубний лікар. У тебе зуб болить через печиво, каже Тім. А ось і мама Джоді прийшла до нього. Джоді кинувся до неї і плаче.
Це все печиво винне, печиво погане.
Від нього зуби болять.
Хлопчику, ну що ти таке кажеш? Сміється матуся. Печиво невинне. Немає нічого поганого в тому, щоби з'їсти трохи печива. Головне не забути почистити зуби. Крихки застрягають поміж зубами, і в зубах з'являються дірочки. Ось тому зубки й болять. Але не хвилюйся, лікар відремонтує твій зубчик.
Я завжди, завжди буду чистити зубки.
Хлипає Джоді. Тім теж так вирішив. Він ще раз уважно переглянув малюнки в книжці і тепер щоранку і кожного вечора старанно чистить зубки один за одним, знизу до гори, справа наліво, а далі по колу. Чух-чух, чух-чух, неначе поїзд. Вжух, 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 вжух. Сьогодні Тім літак. І зовсім це не нудно, думає мишенятко Тім і згадує розпухлу щоку Джоді. А головне, це дуже важлива і потрібна справа. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.